Вітаю, друзі! Медійку зараз підриває новий скандал з цією Ксюшею Манекен. Що це таке і взагалі якого хріну? Люди почали бідкатися. Е, ну, насправді обурюватись. І, в принципі, причини є. З самого початку через те, що Подоляка запросив е, на зустріч певну кількість блогерів, і деякі приїхали навіть занадто здалеку. І серед запрошених була така собі Ксюша Манекен, колишня ескортниця, а наразі блогерка і там ще багато хто. І так вийшло, що кілька місяців тому їй вручили медаль. Але зв'язали це саме ось зараз, ніби їй тут дали медаль, і з-за цього багато хто бугуртив на офіс президента. По факту медалі їй дали ГУР, і вони вже прокоментували, що не можуть цього фактично коментувати. Ну там було багато чого, але суть така. Ми не можемо коментувати, за що саме дали. І сама вона теж пише, що поки не може розповісти, за що саме їй дали таку відзнаку. В чому суть питання? Чи може ескортниця бути корисною країні і отримувати такі відзнаки? Та блін, звісно, може. То до чого тут? Будь-яка людина може стати корисною своїй країні, навіть якщо вона до цього була, м, обіймала якісь посади, які комусь не подобаються, чи е, робила ті чи інші висловлювання, які комусь не подобаються. Е, вона може стати корисною країні, і це добре. Цей тейк закрили. Зараз Фаріон десь така словотейка. І тут все, відео закінчується. Звісно, ні. Здебільшого суспільство обурили її висловлюванням. Да, ребята, я понимаю вашу боль, пише Ксюша. Комик стал президентом, эскортница получила орден, а вы все такие правильные не получили от жизни ни я. Я трохи ознайомився з коментарями і прийшов до висновку, що людей обурює не те, що ти була ескортницею, Ксюша, а твої висловлювання раніше. Неважно, чий Крим. Главное, що в Криму все мирно, пише нам Ксюша ще кілька років тому. І ось таке дійсно обурює. І тут, здавалось би, прикра ситуація. Людина була тупою, але вона не зобов'язана такою лишатись, вона може змінитись, е, визнати помилки і рухатись далі. Можна було б зробити висновок, що так і сталося, якби вона не записала відповідь на подібні коментарі, в якій вона пояснює, а чому ж вона так раніше писала.
Почему так было тогда и что я думаю сейчас? Тогда, в две тысячи пятнадцатом году, у власти был Порошенко, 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 Порошенко.
Все, можна закінчувати. До побачення. Так, все, можна продовжувати.
И, к сожалению, таким количеством информации, как сейчас, мне кажется, никто не обладал. Но я так точно. Не было такого количества телеграм-пабликов, информация не была в таком свободном доступе, как сейчас. И в
Та взагалі ні телеграму не було, нічого, вся інформація була прихована.
И в целом Порошенко был из тех президентов, который осветлял только те факты и события, которые ему были выгодны.
До чого, мать його, тут Порошенко?
Вона теж не розуміє, до чого тут Порошенко? Як ти взагалі його сюди припав? Порошенко мав тобі доводити інформацію, що Росія окупувала Крим і зробила це незаконно.
Вот лично я не понимала, что происходит на самом деле. Потому что, с одной стороны, у нас война на Донбассе, и у нас забрали Крым, а с другой стороны, к нам все так же продолжают ездить русские артисты.
Щодо цього я з тобою згоден, до нас дійсно шастали російські артисти. Я не знаю, можливо, це пов'язано з беззубістю влади, можливо, через те, що не було достатнього запиту з боку суспільства. І у нас тут шастали різні довбоби, які толерували все російське і не знали, бляха, чий Крим.
С другой стороны, людей из Донбасса считают почему-то изгоями, им не сдают квартиры, их не берут на работу, им поджигают машины,
Або ті, що повторювали російські наративи і пропаганду, ширячи їх фейки і розколюючи українське суспільство.
а на государственном уровне войны нет. И вот тогда, при всех этих обстоятельствах, мне казалось, что достаточно того, что люди в Крыму целы и невредимы, в отличие от тех же людей с Донбасса.
І по цій логіці Україні можна просто перестати чинити опір, здатись Росії і, в принципі, все.
И сейчас, когда не только Донбасс, а вся Украина на себе ощутила, что такое русская агрессия, я и как прежде считаю, что самое важное, что мы должны делать, это сохранять как можно больше человеческих жизней. Но при этом очень важно, что сейчас я знаю, что важно, чей Крым.
Стоп, стоп, як ти це взагалі змогла вивести? Я тоді зморозила хрінь, зараз я не відмовляюсь від цієї хріні, але я розумію, що важливо, чий Крим. Це, це звучить як офігенське вибачення. Мне очень жаль, что вы почувствовали себя так, что считаете, что достойны извинений. Знаєш що, Ксюш? Була достатня кількість інформації, просто тобі це не було цікаво. І зараз ти намагаєшся звинуватити Порошенка, відсутність інформації, перекрутити все з ніг на голову, замість того, щоб просто сказати: вибачте, я була не права, зморозила хрінь, надалі такого не буде.
Порошенко, Порошенко, Порошенко.
І ось саме це намагання всидіти однією сракою на кількох стільцях і обурює людей. Блін, починав спокійно, а потім сам згорів. Е, чому така реакція, поясню. Е, курвить, тому що споглядав це протягом багатьох років, як кількість е, негострих людей зменшилась. Ось у нас є певна кількість людей, що вважають, що рухатись в напрямку Росії – це клас і те, що потрібно Україні.
Вони виходять і голосують за Януковича. Потім разом з ними голосують мертві люди. Ми маємо фальсифікації, помаранчеву революцію, і вже від цієї групи наче відсіялися якісь чуваки, які побачили, що ось тут отруєння Ющенка, ось вкиди, все таке, жах, коротше. Обрали Ющенка. А потім якимось чином ця купа збільшилась, тому що ось нові вибори, і після цього всього обирають Януковича. Потім їх знову стає менше. Янукович доводить країну до сраки, відмовляється від євроасоціації, відбувається Майдан, Небесна Сотня, люди помирають. Все, менша кількість людей підтримує напрямок до Росії. Потім Росія окуповує Крим, Донецьк, Луганськ, після чого ще й анексовує Крим. Ще менша кількість людей вважає, що Росія нам друг. Відбувається війна. Війна йде вісім років. Всі ці вісім років, здавалось би, той час, коли можна зрозуміти, що Росія нам не друг, а Крим окупований. Але все одно, навіть от за день до двадцять четвертого числа у нас знаходилися різні усики і ксюші, які вважали, що ну блін, хрін його знає, чи Крим, не ясно взагалі ця ситуація. Більше того, були люди, що відверто підтримували Росію, відверто підтримували опозиційний блок. І їх було чимало, я нагадаю, тридцять відсотків в парламенті, третє місце на виборах президента. Ці люди весь час жили з нами в одній країні. І весь цей час, всі ці роки, ми їм казали, що ні, Росія не друг. І ось у нас двадцять четверте число, і ці люди такі: о, так що, виявляється, Росія ворог? Так у нас весь цей час була війна. Потрібно було, щоб над ними пролетіла ракета, для того, щоб вони усвідомили, що Росія, виявляється, не друг. І ось саме це мене курвить, ці здивовані очі, які кажуть, що не було достатньо інформації, вони не знали, що Росія ворог. Все, просто вибісило. Знову ж таки, це не відміняє того, що навіть такі люди, які прозріли запізно, я б навіть сказав, можуть бути корисними своїй країні, і добре, якщо так є. Дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Я, я, я розумію людей, ну, це, це ж реально бісить. Всі казали. Це просто було небажання. Небажання дивитися правді в очі. Я не знаю, можливо, гроші, якісь контракти, але хрінові виправдання, Ксюша.